Добрий день, малятка! Зараз ми з вами пограємо. Подивіться, дітки, уважно, це геометричні фігури. У кожної фігурки є своя кімнатка. Давайте разом пригадаємо, яку назву має певна геометрична фігура. Як називається фігура червоного кольору? Трикутник, вірно. Яку назву має фігура жовтого кольору? Коло. Залишилася фігура зеленого кольору. І це квадрат. Молодці! А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Що зайве?». Треба звертати увагу на розмір і на колір. Будьте уважні. На цій картинці яка фігура зайва? Зайвий круг синього кольору відрізняється за кольором. На наступній картинці яка фігура зайва? Жовтий квадрат відрізняється від інших за розміром. На цій картині зайвий трикутник жовтого кольору відрізняється від інших за кольором. На цій картині зайвий синій трикутник відрізняється за розміром. Молодці, малята!